Добрий вечір, шановні колеги. Перш за все, вітаємо наших вболівальників з важливою перемогою. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Вашій увазі коментар головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського.
Добрий вечір. Вітаю всіх уболівальників команди з перемогою. Ми зробили дуже важливий крок в вирішенні нашого завдання, але ми ще наше завдання не вирішили. І ця перемога з присмаком таким не дуже добрим, тому що один з наших гравців отримав дуже серйозне ушкодження і я думаю, що вилетів на досить тривалий час, на жаль. Кожну таку ситуацію ти сприймаєш особисто, і ми поки що не знаємо деталей, але переживаємо і разом з ним.
Що з Володимиром Бражком, чому він не грав сьогодні?
Дякую за запитання, дякую за побажання. Обов'язково передам Максиму. І на жаль, вчора ввечері трапилася ситуація, і він отримав невелике ушкодження в результаті порізу, і йому наклали два шви на ногу. Тому були вимушені змінювати вже по ходу. Нічого страшного, він, в принципі, готовий був вийти, але ж, знов-таки, результат першого матчу дозволив нам трішечки десь змінити тактичну схему для того, щоб, по-перше, нам не було ніяких ускладнень, тому що, як би там не було, це було хірургічне невелике втручання, і можна було там занести якусь щось. І тоді ми просто поберегли його для того, щоб на майбутній матч.
А які ваші враження від перебування в Сербії? Як ви почуваєте себе тут? Чи все пройшло нормально?
Дякую за запитання. Так, в нас дуже добре прийняли, у нас жодних проблем не було. І взагалі я хочу сказати, що і пан президент наш України наголошував на тому, що і дякував країні, дякував владі за ту підтримку, яку влада і жителі Давали нашим українцям в тій ситуації, в якій ми опинилися. І за це велика подяка. Тому у нас було все добре і жодних проблем не було. Дякую.
Позаду перші два офіційні матчі цього сезону. Як ви оціните гру своєї команди? Чи повністю ви задоволені тим, як команда підготувалася до цього сезону?
Дякую, дякую за запитання. Так, безумовно, перші два матчі. І я як тренер бачу можливості для покращення гри. І ми над цим будемо працювати завжди. Якщо ж я буду повністю задоволений, то мені треба, мабуть, буде вже закінчувати мою тільки кар'єру, яка тільки починається. А взагалі я задоволений в першу чергу розумінням, ставленням, відношенням, мотивацією внутрішньою, яка є у гравців. І, скажімо так, на сьогоднішній день колективом, який ми будуємо, тому що команда – це збір гравців, а колектив – це вже єдиний організм. Тому це якраз такі моменти, які надихають працювати далі, ставити перед собою амбітні плани і рухатись до них. І ще я добавлю про готовність команди. Якщо на останніх хвилинах у нас один крайній захисник віддає гольову передачу, а забиває другий крайній захисник, то це, в принципі, говорить про те, що команда функціонально готова. Дякую всім, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!